Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіацентр України «Ukrinform» продовжує свою роботу сьогодні. Наш другий івент сьогодні буде присвячений саме розмові про ринок пального в Україні. Тож зараз поговоримо про ситуацію станом на зараз, поговоримо про прогнози і про можливі рішення, які будуть прийняті на ринку пального. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Сергій Куюн, експерт з ринку пального. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, пане Сергію, з першого липня ми бачимо інформацію про те, що в Україні можуть збільшити ставки акцизного податку на пальне. Тож для чого таке підвищення? Чи все ж таки буде воно, чи не буде, і які наслідки очікуємо?
Ну, щодо причин, мені здається, вони всім зрозумілі. Це те, що ми маємо дуже велику дірку в бюджеті. Е, називаються цифри зараз від двохсот до чотирьохсот мільярдів гривень на цей рік. Е, також лунає і до семисот мільярдів гривень. Відповідно, уряд шукає можливості для того, щоб цю фінансову е, вакуум цей заповнити. На жаль, це можна зробити тільки за рахунок внутрішніх резервів, і ці гроші потрібні виключно на оборону. Нагадаю, що ті західні гроші, які до нас надходять, які, які дають нам західні партнери, вони цільовим чином використовуються на гуманітарні потреби. Тобто це зарплати вчителям, медикам, це пенсії, і використання їх в військових цілях заборонено. Відповідно, уряд пішов досить таким, ну, очікуваним, скажімо так, нехай і непопулярним шляхом, але шляхом підвищення податків, в тому числі податків на пальне. Відповідно, саме так і треба до цього ставитись. Ті Зміни, які запропоновані, вони по наших розрахунках з першого, в, перш, в, перш, в другому півріччі двадцять четвертого року дозволять залучити додатково у бюджет тридцять сім мільярдів гривень акцизу та П Д В. Нагадаю, що згідно законопроекту, який є урядовий, який альтернативний зараз розглядається, там з першого липня це перший етап, перший етап цього підвищення. Що стосується наслідків, тобто от, однозначно всі трактують, що буде підвищення, підвищення цін. Насправді це не є факт. Справа в тому, що це підвищення, особливо на бензин і дизель, на бензин становить збільшення податку півтори гривні за літр, дизпального дві гривні за літр. І навіть якщо їх перекласти на поточні ціни, то можна сказати, що, ну, по-перше, це незначне підвищення, якщо воно буде. А по-друге, це те, що, в принципі, коливання в півтори-дві гривні, вони є, ну, буденними для паливного ринку. Ну, навіть споживачі на них не завжди звертають увагу. Тому е, от, ото, що несеться там телеграмами, сайтами, соцмережами про там сімдесят п'ять-вісімдесят гривень за літр, ну, це не має під собою абсолютно ніяких підстав. Тобто це ми бачимо цілеспрямована робота м- тих, хто хоче, ну, опонентів, скажімо так, уряду в цьому плані. Я думаю, що це якісь групи фінансово-промислові, які є великими споживачами пального. Їх можна зрозуміти, тобто ніхто, ну, ніхто не любить підвищення податків, так? Тому що, ну, споживачі не люблять, е, маленькі споживачі, да, як там фізособи, автовласники, бізнес не любить, тому що треба більше платити. Бізнес, який продає пальне, не хоче цього, тому що м- все ж таки, е, чим дорожче пальне, тим менше ти продаєш, тим менше ти заробляєш.
Тобто варто очікувати не більше, ніж подорожчання на дві гривні за різними видами пального. Чи так це?
Ну, податкова складова зростає настільки. Але, наприклад, все буде залежати від кон'юнктури ринку на момент введення цих податків. Наприклад, якщо б їх вводили в травні, то я впевнений, що ми б взагалі не відчули ніяких коливань цін, оскільки якраз ціна на нафту знижувалась, відповідно, знижувались ціни, і тому, якщо б збільшились податки, то просто відбулася би компенсація, да, зростаючих податків, вони були б нейтралізовані е, світовою ціною, яка падає. І відповідно, зараз вона тримається там на досить таки низьких рівнях.
Що зараз зі світовою ціною?
Нагадаю, що якщо там в березні ціна була дев'яносто три долари за барель, то сьогодні це вісімдесят, була ось Минулого тижня сімдесят вісім навіть була декілька днів. Тому кон'юнктура дуже сприятлива, ціни на колонках падають. За травень дизпальне здешевшало там більше ніж на дві гривні за літр, скраплений газ подешевшав, бензин поки що стоїть, але я думаю, що от зараз може розпочатися його зниження цін, тому що на нього ціни в світі теж впали. Я думаю, що це може, ну, це, це призведе до якоїсь корекції на внутрішньому ринку.
Якщо говорити про трохи довгострокову перспективу, ми розуміємо, що стратегія в цілому, схоже, і держави нашої, і ринку до того, щоб при, привести нас до європейських цін. А наскільки швидко цей процес відбудеться за вашими очікуваннями?
Тут насправді там от говорити про європейську ціну, я абсолютно згоден з, з цією думкою, що можна говорити про європейську ціну, коли у нас будуть європейські, ну, доходи громадян. І звідки взялася взагалі оцей європейський вектор в акцизному питанні? Тому що, ну, уряд підійшов до цих непопулярних рішень. Тобто треба підвищувати податки, але питання, да, а наскільки їх підвищувати? Ну, от як взагалі, яким шляхом піти? Ну, не можна ж зі стелі взяти, да, там цифри якісь. Має бути якась програма. І тут в нагоді стала директива Євросоюзу, яка рекомендує мінімальний рівень податків для, в Є С на, на пальне. І, відповідно, уряд взяв за основу оці, ці орієнтири і розбив наближення до них на чотири роки. Тобто кожного року будуть акцизи автоматично, вони вже прописані в цьому законопроекті, вони будуть автоматично першого січня кожного року, там, там знову таки півтори-дві гривні буде таке зростання. І, і знову ж таки, наприклад, це абсолютно не обов'язково, що ми за чотири роки до цього прийдемо. Ну, наприклад, Польща і Угорщина, які є членами Євросоюзу вже там понад десять років, вони досі по окремих позиціях не досягли мінімального рівня той, що рекомендований Єврокомісією. Тому, знову-таки, ми можемо дорогою це коригувати. Тобто уряд буде дивитися, якщо економічна ситуація дозволяє, якщо платоспроможність дозволяє, знову-таки, що буде там з війною, з потребами і таке інше. Тобто це все не є, от, скажімо так, от тут все вже залізобетон. Да? Тобто будемо дивитись. Якщо от наразі ми бачимо, що ну, є можливість для, для цього, да, там, для таких корекцій. Далі, ну, це треба буде вже, ну, це може бути коригування, може бути на, на паузу поставлено цей процес, може бути взагалі від нього відмовитись, тому що ну, ми не країна Є С, да, тому нам, в принципі, не обов'язково цих рівнів і дотримуватись.
Якщо говорити, зараз ми розуміємо, будь-який ринок в нашій країні все ж таки живе в умовах і функціонує в умовах війни. Ми бачимо виклики, з якими стикається наш енергетичний ринок і сфера вся внаслідок постійних обстрілів росіян, наскільки він вразливий і які значущі критичні ситуації, виклики перед нами постають. Чи настільки, наскільки може залежати від такої ситуації паливний ринок? Чи може вплинути обстріли або збільшення обстрілів росіян, чи інші фактори на те, що ми отримаємо або зменшення наявності пального на ринку, або зростання ціни?
Насправді, от вся увага от з двадцять другого року, да, всі відчули, всі побачили, що е, інфраструктура паливного ринку, вона опинилася під прицілом е, росіян. Ну, потім всі якось про це забули. А насправді е, нафтобази, нафтопереробні заводи, вони залишились в цьому шорт-лісті, який постійно росіян, який постійно підлягає обстрілам. Можу сказати, що за нашими спостереженнями на сьогодні, от з початку повномасштабної війни, було атаковано понад п'ятдесят об'єктів профільної інфраструктури. Це нафтобази, це нафтопереробні підприємства. Нагадаю, що є як великі заводи, такі як там Укртатнафта, от був самий великий завод нафтопереробний, є і невеличкі міні-ен пе зе, скажімо так, і вони теж, ну, їх було там десь півтора десятки, здається, п'ять там знищено повністю. Деякі закрилися просто для того, щоб убезпечити там робітників і так далі. Деякі там були атаковані теж. Тільки в цьому році, тільки цього року, от ми нарахували з початку року десь десять атак. Нафтобази минулого тижня було е, знищено дві нафтобази. Знищено дві нафтобази, і е, це говорить про те, що ну, все-таки вони е, тримають і цю інфраструктуру. Ну, які версії? Версії такі, що, я не знаю, чим вони там думають, але насправді от вони два роки бомблять, і два роки цей ринок функціонує абсолютно стабільно. От скажу навіть більше, що у нас постійно на ринку профіцит всіх марок пального. У нас пального дуже багато. Чому так? Тому що, на відміну від того ж енергетичного комплексу, електроенергетичного комплексу, ринок пального він дуже децентралізований. То нема великих якихось ключових таких вузлів, об'єктів, які б там безпосередньо впливали. Тобто це такі десятки струмочків, які течуть через кордон, по-перше. По-друге, це тисячі бензовозів, які везуть це пальне, це тисячі цистерн, які везуть це пальне. Воно ніде не концентрується, тобто нафтобази, ті, що є, ті, що вони бомблять, горять, ну, в будь-якому резервуарі є такий мертвий залишок, да, який не можна підняти. Тобто він уже там І, відповідно, є пари певні там в резервуарі, тому воно, звісно, воно горить. Ну, насправді, ніхто не використовує нафтобази для зберігання якихось обсягів, вони скоріше використовуються для того, щоб перевантажувати з залізничних цистерн на автомобільні. То там є естакади, які дозволяють це робити. Оце їх основне сьогодні призначення. Тому, як то кажуть, ми це вже проходили, відповідно, ніякого впливу ці обстріли не мають. І, відповідно, я впевнений, що ринок буде надалі з пальним, і що він може, от сьогодні питають багато там, а чи можемо, от зараз потреба там в генераторах, да, буде велика. Скільки я розумію, ми зараз теж на дизелі, да, сидимо.
Саме так.
От, то чи зможемо ми привезти більше? Ну, я думаю, що навіть якщо нам вдвічі більше буде потрібно пального, ніж сьогодні, ну, це ринок зробить. Тому от це, знаєте, от в наш такий час складний, це одна з небагатьох таких точок опори, це впевненість у наявності пального, от, яка, яка дійсно на сьогодні існує.
Тобто до тих викликів, до яких нас готує, в принципі, весь енергетичний сектор, говорячи про те, що, скоріше за все, у нас будуть багато аварійних і неаварійних відключень світла і планових відключень світла, тобто ринок пального готовий, на вашу думку, забезпечити.
Так. Да, він з двадцять другого року дійсно перебудувався. Ми і географічно маємо нову структуру постачань. Це все постачання через європейський кордон. І логістично, да, ми сьогодні абсолютно інші, ніж були до двадцять другого року. У нас сьогодні дуже багато сформований флот бензовозів, дуже потужний. Залізниця працює, тому ми бачимо, що ми, цей ринок вже там склав декілька іспитів. Перший там це був там двадцять другий рік, потім кінець двадцять другого року, коли перші були блекаути. І ми бачимо, що все відпрацьовано, все працює, тому я не бачу, ну, мені складно уявити проблеми з пальним, чесно.
Шановні колеги, якщо маєте питання, то ж прошу долучайтеся до нашої розмови.
Вікторія Наконечна, Ukrinform. В мене одне запитання буде скоріше навіть уточнюючого характеру. Який відсоток в структурі споживання пального зараз займають саме генератори? Не тільки по населення, хто собі вдома поставив, а й в такі промислові генератори здорові, як ставлять собі деякі ресторани і, і Ukrinform, напевно, також.
Знаєте, важко сказати. Ми ще двадцять другого року намагалися це зробити, тому що, ну, подивіться, яка структура, як пальне потрапляє в той генератор. Да? Тобто приїжджає людина на заправну станцію з каністрою, заправляє, і куди вона ту каністру повезла, ну, ну ніхто не може сказати. Скільки цих генераторів взагалі, який їх парк, ну теж важко сказати. В якому вони режимі, хто скільки їх годин на, на день ганяє, теж не зрозуміло. Тому такі, знаєте, коли кажуть з серйозним виглядом там якісь оцінки, ну чесно, я в це не дуже вірю. Да? І в той же час я розумію, що ну не може все працювати на генератори. Ну не може, да? Тому що, по-перше, це дорого. По-друге, якщо немає великого світла, то і потреба в цьому не така велика, да? Тому що там на той же транспорт, там він, наприклад, ну, тобто з одного боку, да, генератор споживає, але з іншого боку інші галузі е, трошки завмирають, да, зменшують споживання. Ну, це на балансі ринку вже ми бачимо, що так відбувається. Тому яка потреба, ну чесно, важко сказати. От такий сплеск був двадцять другого року. Ну, ми там фіксували, що це десь там до, ну, там, от, там, заплющивши очі, там до десяти відсотків ринку, який є. Ну, тобто це небагато. Що буде от зараз, ну, подивимось. Але у будь-якому разі це не якісь рази там зростання або якісь там критичні відсотки, які ми не зможемо забезпечити.
І ще одне питання, яке періодично піднімається, це потрапляння російського палива на український ринок. Наскільки знаю, ви моніторите ситуацію, чи є зараз така проблема?
Ну, насправді, насправді є. Насправді є. На жаль, ми бачимо, що затягнулось рішення по скрапленому газу. Це така найбільш, мені здається, проблемна і очевидна позиція. Нагадаю, про що йдеться. Йдеться про те, що ми переважну кількість скрапленого газу імпортуємо з Польщі. Польща, своєю чергою, є найбільшим імпортером російського скрапленого газу в світі. Понад сто тисяч тонн щомісяця, понад один мільйон тонн на рік. Ну і чарівним чином Польща одразу стає експортером цього продукту до нас. Тобто ми розуміємо, що це або це просто є російський скраплений газ з перебитими документами, або це може бути, в принципі, і не російський газ, але який був затягнутий для того виключно, щоб постачатися в Україну на заміну тому ж російському. Да? Ну, тому ж російському в плані, що я хочу сказати, що м- якщо б не було російського, цей би скраплений газ був би спожитий в Польщі.
Відповідно, він імпортується тільки благодаря тому, що там є російський газ. І це всі розуміють. Основна там, тут навіть можна на молекули не дивитися, там російський він чи ні. Все дуже просто. Він по ціні десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше, ніж не російський. Тут є два постачальника на ринку. Один продає там шведський газ, є там американський газ у Польщі. І ось він просто на сто-сто п'ятдесят доларів продає дорожче, ніж компанії польські пропонують на кордоні України. Тобто тут все абсолютно зрозуміло, логістично видно, як ці вагони заїжджають з Росії, потім з цих же газонаповнюючих станцій їдуть в Україну. З цим треба щось робити, наскільки мені відомо, ну, ледве не сьогодні там мало збиратися ер ен бе о і щось з цим робити. Сподіваємося, що, сподіваємося, що це рішення буде прийнято. Наскільки я розумію, воно ще затримало через те, що в ер ен бе о були кадрові перестановки, тому трошки робота загальмувалась, поки нова команда війшла в курс справ. І друге питання – це по дизелю. Да? От зараз ринок, от основна сьогодні тема на е, ринку нафтопродуктів – це м, чутки про те, що митниця може посилити контроль е, за надходженнями дизпального з Румунії, особливо те, що постачається водою. Да? І відповідно, ну це дуже великий канал постачання, да, румуни, це, це південний напрямок, це взагалі п'ятдесят відсотків від нашого імпорту. Відповідно, ну, така дуже емоційна така обстановка, да, і чим вона продиктована? Продиктована тим, що ми теж спостерігаємо дуже такі дивні речі. Це наявність партій, які надходять за цінами і реалізуються, які, в принципі, на ринку немає. То вони нижче ринкових. І це може бути тільки в одному випадку. Це торгівля російським пальним. Як воно сюди потрапляє? Бачимо, що Чорне море, ну, це взагалі е, найбільша в світі, мабуть, акваторія з російським пальним. Ну, тому що Новоросійськ, Туапсе – це два найбільших порти по відвантаженню диспального. Е, В Чорне море просто перевантажено цим, цими російськими вантажами. Вони теж адаптуються, вони теж шукають способи, як можна на підсанкційні ринки проникати. Бачимо, що великий дуже шлюз – це Туреччина, яка приймає, яка є, як Польща є е, світовим лідером по імпорту російського скрапленого газу, а е, Туреччина – це лідер в світі по імпорту російського дизпального. Там вообще під півтора мільйона тонн на місяць, це, ну, там величезні обсяги. І автоматично Туреччина теж стала несподівано експортером пального. Відповідно, всі розуміємо, да, там, що це за пальне і звідки воно, воно береться. Тому вивчаю цю ситуацію. Наскільки я знаю, то відповідні служби проводять розслідування і намагаються все ж таки логістику цих партій зрозуміти, що там відбувається. Тобто є ознаки присутності цього пального. Сподіваюсь, що буде якісь там прийняті зважені рішення для того, щоб дійсно його спробувати відсікти від нашого ринку.
Я дякую вам за цей ефір, дякую, що долучилися до нього і настільки занурилися ми в цю тему і розуміємо тепер ризики, з якими ми можемо стикнутися. Тож дякую вам, шановні глядачі, слухачі, за цікавість до цієї теми. Наш наступний брифінг відбудеться вже о п'ятнадцятій тридцять і будемо говорити про результати виборів до Європарламенту разом з Всеволодом Ченцовим, представником України при Європейському Союзі. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Слава Україні!